Абрикосовий джем, в ньому цукру по нормі. Він солодких плодів нам зберіг аромат. Плаче осінь і дощ, тихо капає ззовні. А в кімнаті комфортно, тут спокій і лад. Чорний чай королеви останнього балу. І щемливі світлини пожовклі шкільні. Потримали в руках фотографію вдалу, два портфелі потерті несу на спині. Моя сива красуня і чаєм, і джемом пригощала прибульця далеких епох. Відспівав для закоханих Бітлз і Леннон. А ми знову побачимось, знає лиш Бог.
Однокласниця. Пародія. Я королеві чаю націдив і джему абрикосового норму. Красуне сива, скільки то вже літ від випуску минуло, ти ж у формі шкільній була, як яблучко в саду. Мене, як в осінь яблуню, трусило, і на балу я думав, упаду. А зараз ти стара така і сива, та ще міцна, а Леннона нема. Проте є Ленін перед нашим клубом. Ти пригадай, як я тебе знімав і айстри дарував з тієї клумби. Моя красуня, сива і стара. Хоча і я прибульці дещо краще. Давай по чаю, бо в сім'ю пора. Якби тоді, то кликав би у хащі.